Вітаю на каналі Кози, сир і козенята. І сьогодні у нас така не дуже приємна тема, але дуже важлива для всіх козівників, хто взагалі тримає тварин, кліщі. Існують різні види кліщів. Вони можуть бути збудниками або ж переносчиками досить небезпечних інфекційних захворювань. Тому необхідно захищати від цих паразитів своїх тварин. Що стосується саме кіз, то мої спостереження показали, що деякі кози мають особливий імунітет не тільки до укусів кліщів, а також і до здатності кліщів сідати і затримуватися на їх тілі. Це не означає, що можна уникати заходів безпеки для здоров'я або профілактики відносно укусів кліщів для кіз. Але кожен господар обирає свій метод боротьби з цими паразитами. З приходом весняного тепла активізувалися кліщі. Кожної прогулянки, звісно, що вони сідають на кіз. Але така цікава штучка, що сідають вони на всіх кіз, а от затримуються не на всіх. Як ми приходимо додому, я ставлю кіз годувати і вичищаю. То я вам ще покажу, як це робиться. Обробляти їх зараз нічим не можна, вони всі вагітні. Тоді будуть кормити малят, а тоді ми собі будемо брати молочко, і обробляти я їх не хочу. І під час прогулянки вони не дуже убігають, вони знають, що я буду знімати, дозволяють. Але це їх все одно буде ще багато, ми ще додому будемо йти довго, через поле їх там начіпляється ціла купа. Шерсть козочок, які мають прилив нубійської крові, вона відрізняється від шерсті інших кіз. І от на них чомусь чіпляються кліщі, але не затримуються. Вони спадають. Я не бачила, щоб вони там їх заїдали. Не від кольору це залежить. От білі кози, оці дві, нубірочка, Софія і Латочка, Зінка, вона вже кольорова. Але у всіх у них один батько. Он стоїть Полічка. Один батько, це був процентний нубійський козлик. І ці козочки, вони Не заїдені кліщами. Зазвичай під час годівлі козочок весною, ну і не тільки весною, ще й осінню це буває, я просто вибираю кліщів, тому що я знаю, де вони сідають. Вибираю і в баночку їх собираю, щоб вони не порозбігалися по сараю. Вони не будуть по всьому тілу знаходитися. Вони обов'язково приходять от сюди, між лопатками і по шиї. І я вже знаю ті міста, в яких вони скупчуються, і швиденько їх вибираю. От вечором вчора ми вибрали у цієї кіски більш за все, чомусь їх буває. У неї буває дуже багато, полюбляють її, мабуть, смачна вона дуже для них. І сьогодні вранці он тільки одного зняла. Вони всі, якщо десь не затримуються на тілі, вони всі прийдуть в одне місто. І чомусь з правої сторони їм більше подобається, ніж з лівої. З лівої їх і немає, не зустрічалися. Хоча можна перевірити ще тут по хребту, ну, не бачу, не видно. І взагалі їх тут не буває. Коли козочки народять, можливо, я буду використовувати деякі препарати по холки. Но зараз, поки ще вони вагітні, то не буду. Ось таке у мене кладовище своєобразне для кліщиків, щоб вони не порозбігалися, їх кришкою накриваю, там трохи маселка капнуто, олійки, і вони нікуди не подінуться. А для боротьби з кліщами в самому загоні, де козочки лежать, де вони проводять свій відпочинок, то тут я використовую древесний попіл. Я його набираю в відерце і просто посипаю по підстильці. По-перше, він виступає таким у нас поглиначем вологи. Він дуже добре поглинає вологу. Розсипаю козочки, тоді його вже самі рознесуть і втопчуть в підстилку. Його на поверхні буде менше, через деякий час ще підсиплю. А по-друге, попіл – це те середовище, де шкідники не можуть жити. Він діє на кліщів, на блошок, і я з цим не зустрічала їх тут в своєму стаді, але таке буває, то попіл також дієвий як проти кліщів, так і проти блошок.
Ну, мабуть, всі знають, що попіл використовується, попілові ванночки використовуються і в птахівництві. От я його використовую і в загоні для кіз. Таким чином, якщо на моїх козочках залишиться якась кліщинка, яку я не виберу, то вона потрапить в підстилку або буде мати контакт з підстилкою, і також йому не вижити. Користуйтеся, якщо вам при нагоді такий спосіб.
Я поділилася з вами своїм методом боротьби з кліщами. Він клопітний для людини, проте хімпрепарати завжди мають свої протипоказання. А цей метод, на мій погляд, безпечний для здоров'я кіз. Також не впливає на продукти козівництва, на м'ясо та молоко. Але при цьому зауважу, що завжди є сенс зважувати всі за і проти, саме для вашої місцевості, для вашого господарства, для вашого методу утримання і так далі. Запрошую вас залишатися на каналі, підписатися, поставити вподобайку і до нових зустрічей!